Завершився перший суботній матч чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги. Ворскла здобуває другу поспіль перемогу в чемпіонаті два нуль вдома проти черкаського ел ен зе. В нас розпочинається студія УПЛ Матч Центр, де ми лаконічно обговоримо цей поєдинок, спробуємо послухати головних е, учасників е, полтавського поєдинку, ну і підготуємо вас до перегляду матчу, який стартує за півгодини, «Динамо» проти Чорноморця. Отже, панове, е, пане Руслане, підсумок поєдинку в Полтаві.
Все по ділу. Ворскла сьогодні було сильніше. Закономірно виграла. Створила багато моментів, так що. Е, і ну, ел ен зе тільки на останніх хвилинах перший удар в ствір воріт. Так що по ігрі закономірна перемога Ворскли.
Стан, стан газону, якісь корективи вніс в поєдинок?
Ну, може, я кажу, стиль Ворскли більш підходив під цей стан газону. Може бути так. Але, як бачимо, ел ен зе почав грати на контратаках перший тайм, початку гри. Більше від, на перехідних фазах, а Ворскла більше грала на м'ячі. Так що, не знаю, я думаю, як поле для двох команд однакове. Тим паче, я рахую, що команди приблизно однакового рівня. Футболісти однакового рівня, так що це не, не, тут нема такої різниці в класі.
Максим, а що стало ключовим в матчі?
Ключовим забитий м'яч. От яка команда заб'є першою, та й доведе. Я рахую, що в ел ен зе були всі можливості для того, щоб взяти гру під контроль, забити, якщо не помиляюсь, Халайла, гол, можна сказати, в пусті ворота. Накажи за помилку команду Ворскла. Ворскла витерпіла, видавила. І це дійсно, я погоджуюсь, що це ці погодні умови, поле трошки було більше на руку саме Ворскляна, бо вони, як на мене, вони більш потужна силова команда, навіть маючи таких двох форвардів в першому таймі. І, чесно кажучи, коли була заміна Ndукви на Ковталюка, я не зрозумів, а вона, як виявилось, була оправданою. Ну, заслужена, закономірна перемога ворсклян на своєму полі при такій погоді. Чесно кажучи, Ворскла оживає, приємно дивитися за цією командою. А за ел ен зе, ну, важко щось коментувати. Команда вже має вісімнадцять залікових балів.
Грає з гри до гри. Чесно, в мене, в мене особисто від, від цієї команди було набагато більше очікувань по ходу чемпіонату, тому що так стартанувши, якісь такі були навіть, то дійсно команда буде боротися за Єврокубки, ну рано говорити, скажімо так, в багатьох компонентах сьогодні вони поступилися Ворсклі.
Розумієте, розумієте, команда Л Н З, от кажуть, там, ну, ми генерального директора слухали, але ну, вони то ігри грають п'ять захисників, вони дві, три, чотири ігри зіграли з п'ять захисників, зараз знову вернулися до ігри чотири захисника. Так розумію, що головний тренер сам в поисках якоїсь структури, яка буде приносити, щоб всіх цих футболістів можна було використати на полі.
Гол на тридцятій хвилині від М'якушка, який, схоже, забивав вже, будучи травмованим. І те, як він тут обіграв Путрю, Саліху. Таке враження, що от М'якушко до цього поля пристосувався, а захисники якось некоординаційно зіграли в цьому епізоді.
Ну, перед тим був ще, я вам скажу, стик між М'якушком і е- Кучеренком, де він трошки отримав, можливо, травму, і Кучеренка трошки там травмував ножку, тому не вистачило десь е- воротаря цього поштовху, можливо, я ж кажу, ще раз поле, не дістав м'яч, хоча, як на мене, м'яч для нього був не важкий.
До речі, видно, як М'якушко накульгуючи забігає перед
Да, да. Ну і два нападника, як зараз зіграли, виграли силову боротьбу, виграли подбори.
Що, що і вимагалося однозначно в цій грі від них двох на цьому полі.
Давайте ще другий гол Ворскли подивимося.
А другий гол для мене взагалі був показовий в якійсь мірі, зараз поясню чому. От Кане робить гольову передачу, подивіться, як, ну, там не то, що його не зустрічають, але далі як м'яч діє. Він просто падає, зупиняється, навіть не треба зупиняти. І просто зупиняється. Ну, це неприродньо навіть на нормальному полі. Він би, що він просто зупинився і е, практично і їде по стоячому м'ячу забиває. А, ну, чи я був правий, от навіть подивіться, по стоячому. М'яч вже зупинився, він якраз ну, по, в бік.
Але
Як думаєш, Кане віддавав цю передачу, знаючи, що буде такий відскок?
Е, він давав просто ідеальну передачу, знаючи, не знаючи, він дав.
Слухай, на нормальному газоні вона б стукнулась і полетіла би за межі поля.
І м'яч був так, він був, ну він міг би дістати, зачепитися, розвернутися, зберегти, розумієш, а пробити, ну теж питання в мене до Кучеренка. Якщо чесно, в другому, по обох голах, ну, в дру, ну, в першому ще там можна дійсно там поле, але в другому взагалі його дії не, не розумію, куди ти біг, для чого ти біг.
По, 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 по обох голах.
Якщо
я би звернув увагу, як зустрічали е, Кане.
Кане, який міг там півхвилини собі вибирати, що ти будеш робити, куди ти будеш.
Скільки дали часу Кане? Да. Це ні, це, ну, це за, за кінцева фаза. Спочатку, ну, гравець Каплієнко міг
Скажімо,
Давайте спробуємо з основної камери, з першої камери подивитися цей епізод.
ну, скажімо так, ніхто не створював для нього напругу, щоб...
Ні, ні, це ще ні.
Це ще раніше, мається на увазі, на секунд десять.
Перший, перший саме був епізод саме вода.
Зараз, зараз це буде.
Ось тут. Кане вже другим темпом, якби, теж в невисокому темпі підбігає, бере м'яч, ну, і їде так само.
Ну, так.
Ніхто ж не вступає в відбір.
Вот. Ну і що, ну от, Каплієнко от стоїть.
Він просто йде.
От, стоїть, назад, назад.
Всі йдуть.
Там, ну, в ел ен зе більшість була, там чотири в два, і все рівно ніхто не вступає в відбір. Да, можна сказати, що там гравець потім з глибини вривався, але він вривався через там, секунд десять. За цей час можна було і вступити в відбір і нав'язати, і Кане би щось приходилось би робити. А так?
Це якась неорганізованість в діях, нерозуміння, хто має зустрічати.
Ні, ну це, ні, може, це тактична індивідуальна помилка футболіста, може, не знаю.
Ну, якби ел ен зе вело по рахунку в тому епізоді, да, ще можна десь зрозуміти собі, грають по рахунку, команда програє, ну, треба нагнітати, пробувати відігратися.
Давайте послухаємо головного тренера ел ен зе Андреса Караско.
Андрес Караско, головний тренер ел ен зе, поруч з нами. Важко показувати футбол, правильно, на такому важкому полі, багато води, і ваші тактичні задуми навряд чи сьогодні втілилися в реальність.
Probably our tactical approach was not working today.
Uh, yes, uh, we knew that uh, that this is uh, very hard for, for, for the team.
Так, ми знали, що це буде дуже важко для команди.
I think we adapted well.
Я думаю, що ми добре адаптувались.
We knew what, what uh, was required to do, and we showed in the first half.
Ми знали, що треба було робити, і ми це показали в першому таймі.
Uh, unfairly, we, we, we went down uh, in halftime, and uh, and we wanted to to keep keep doing the same things actually, because there was nothing nothing that we could we could uh, we could change or we want to change.
А ми пропустили несправедливий гол з точки зору гри. А потім ми хотіли продовжити робити ті самі речі, що ми робили. Да, тому що не було нічого, що ми могли змінити або хотіли змінити.
In this type of uh, conditions, the wet, the wet, uh, very wet uh, weather, it's uh, it's it's difficult to play.
Тому що ці усло... ну, ці ось умови, які є, а також погодні умови, це важко при них грати.
We we know this, and, uh, and well, at the end of the day, we were having a cross in the situation, and uh, all of a sudden we are the defending the goal.
Ми знали це. І в кінці кінців у нас була подача, а потім ми вже обороняємось е, біля наших воріт.
It's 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 just effective.
Да, це просто про ефективність.
When you when you're not effective enough,
Ну, коли ти достатньо ефективний, це важко.
it's it's tough.
В першому таймі, ви кажете, ви пропустили несправедливий десь м'яч, не по грі.
So as you say, we conceded unfair goal, so it was not
У вас в першій, першій половині,
Unfair goals, no.
from the game.
Unfair goals, no. It's just it's just that they were more effective in the chances they had.
Ні, це не був несправедливий. Вони просто були більш ефективними у тих моментах, які в них були.
We had chances more, probably more than them, and we didn't we didn't convert.
В нас, напевно, було більше моментів, але ми їх не конвертували у голи, і ми не змогли забити.
You know, we could, we could not make the goal.
щоб ел ен зе був ефективний, більше всього поле вам завадило сьогодні?
For L N Z to be effective, the most problem was the Field today?
Uh, yes, when you are when you are not stable, every action you want to do is, is always difficult, and, uh, and uh, we tried our best.
Так, поле було найбільшою проблемою. Ну, тому що кожна дія, вона стає важкою при такому газону. І ми намагались показати нашу найкращу гру.
Під кінець другого тайму вже помітно, команда більше адаптувалася до сьогоднішнього поля, і ви створювали моменти, але створювали їх у меншості. Червона картка вплинула на результат сьогоднішньої гри?
Does red card affect the result of today's game?
Um, I don't think so, because we didn't concede after that.
Я не думаю, ну, тому що ми не пропускали після цього.
The only thing is that we couldn't we couldn't uh, uh, create enough, you know.
Єдина проблема в тому, що, що ми не могли створювати достатньо.
But nothing, nothing about nothing to say about the referee. I mean, it, it, it's, it's something that happens.
А тут нема чого говорити про рефері, це просто те, що трапляється.
Uh, but um, it makes makes it hard for the for the rest of the team, especially because we had two players in order to try to change the game, ready to come in, and, and they come in in a very bad bad situation.
Але це робить, да, більш важко для іншої частини команди, особливо коли ми тільки випускаємо двох гравців, які готові змінити гру, і вони тоді вже виходять у поганій для команди ситуації після вилучення.
Дякую вам.
Дякую.
Андрес Карраско, головний тренер Л Н З, був поруч з нами. Студія, вам слово.
Дякуємо. Отже, ще кілька епізодів з цього матчу. По-перше, те, як гра могла піти іншим чином. Давайте покажемо момент Л Н З на восьмій хвилині матчу, так? Коли Халайла, ну, пробивав, по суті, в порожні ворота і в них не влучив. Помилка Павла Ісенка. Насправді, ця помилка з ним вже траплялася в цьому сезоні. Пригадуємо гру з «Динамо». Наче вдало грає на виході, але невдало вибиває м'яч. Ну і ось удар з тридцяти метрів, десь більше навіть. Не найважчий технічний прийом, мені здається, але не влучає Халайла.
Ну, якщо я не помиляюсь, він все ж таки правша, да? Виконував лівою ногою. Рішення правильне, все робив правильно, ну, але не виконав. А це могло все статися по-іншому. Забий гол один нуль е- могли б повести в рахунку, і, і для них, е- ну, взагалі гра по-іншому розвивалася.
Так, дійсно, правша чи лівша – це фактор в цьому епізоді.
Ну, все рівно це момент створений з індивідуальної помилки воротаря.
Правша він все-таки, мабуть.
Ви розумієте, е, теж бив лівою і правильно, але якщо ти правша, можливо, зовнішньою стороною стопи правою ногою, якщо тобі зручніше, я просто вже філософствую, попробуй виконати, попробуй виконати надійно.
Тому що
Ну це стовідсотковий момент, це желізний момент.
І друга жовта Саліху. Епізод е, далеко від воріт. Фол проти Дениса Ндукве і Не за фол отримав Саліху другу жовту картку. Він почав Ндукве піднімати, потім розпочалася така сутичка. Я думаю, що гравці Ворскли ще й ну, знали, звичайно, що в Саліху є жовта, і Скляр, один з найбільш досвідчених, так, поліз до Саліху, спровокував на якісь подальші дії. І
Ну, далі вони з Ндукве також пободалися головами, власне, між собою. Ндукве також мав розуміти, що можна далі дотиснути.
я маю на увазі, що Саліху, звичайно, сам винен.
А ви знаєте, а, а це, а це вже, скажу, а це вже в якійсь мірі є і майстерність футболістів. Це є хитрість футбольна.
Я теж хотів це сказати.
Так, так.
Так.
Це є майстерність футболістів, спровокуй його. А якщо ти піддаєшся на провокацію, це твоя слабість. Так, важко, важко себе стримати, звичайно, коли тебе провокують, але ну, на тому його і ловили. Він на це піддався і підвів команду. Один з ключових факторів, які повпливали на результат. Не саме основний, звичайно, бо рахунок був вже два нуль, але це, це ігрова ситуація і, скажімо так, гравці Ворскли.
А, показав. Я думаю, за ці жести він е, отримає не одну гру.
А що за жести, я так і не зрозумів.
Ну, показав.
Він щось показав чи ні?
Вроді показав, да. Да.
Так що поразка
Ні, діло в тому, мені, мені сильно сподобалося, як Ворскла зреагувала на таку поведінку е, гравця Л Н З. Це також є командна єдність, командний дух.
сподобалось, так?
Да, командний дух, вони заступили за свого футболіста. Ну, це теж реакція на е, хамство гравця Л Н З. Так що
Завершимо обговорення поєдинку Ворскла Л Н З два нуль. Трохи більше в нашій підсумковій студії, більше коментарів з того, з цього поєдинку. Нагадую, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. І тепер давайте до матчу, який стартує за вісімнадцять хвилин вже на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Динамо» Чорноморець. День народження президента «Динамо» Ігоря Суркіса. шістдесят шість років сьогодні президенту «Динамо». Кияни приймають Чорноморець. І насправді, перепрошую, вчора, та, вчора було день народження. Дякую за підказку. Так, і в останніх матчах між цими командами Чорноморець насправді здобув дві перемоги, двічі було три два. Було це, щоправда, ще за попереднього наставника, за Романа Григорчука. За Олександра Бабича Чорноморець такий більш футбол з акцентом на оборону демонструє. І е, ми вже маємо склади команд. Можемо їх подивитися. Я думаю, що треба розпочати з «Динамо», тому що там е, є кілька цікавинок від Олександра Шовковського. Зокрема, вдруге в сезоні «Динамо» збирається грати в три центральних захисники. Пізніше про склад, перепрошую, зараз готові слухати нашу кореспондентку на матчі Еллу Іванюкович.
в складі.
Ну, все вже. Що спортивний директор?
Студія, мої вітання. Рада вітати вас зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Власне, тут сьогодні гостює Чорноморець, і з них і розпочну. Знаємо, що одесити не виграють протягом чотирьох поєдинків, дві нічиї і дві поразки. тринадцяте місце в турнірній таблиці відповідно. Дуже хочуть покращити його, але сьогодні буде непросто, зважаючи на статус суперника, власне, і на кадрові втрати. Не бойовим складом сьогодні прибув в столицю Чорноморець. Не зіграє один із лідерів Янаков, у нього є проблеми із задньою поверхнею стегна. Також із ушкодженням Єрмаков. У Дода днями була температура, але він встиг відновитись і сьогодні бачимо його у стартовому складі. А от Будко, власне, вже прибувши до Києва, отримав підвищену температуру, тож сьогодні от вимушено не зіграє. Так само поза складом опинились і гравці, орендовані у «Динамо», це Кален і Попов. Ну а під час цієї міжнародної паузи Чорноморець мав спаринг зі столичною «Оболоні», доволі результативний і переможний, п'ять один. Тож настрій трошки себе покращили. Та й загалом відзначає, що моральне налаштування в команді дуже позитивне, навіть оптимістично відзначає, що готові здобути першу виїзну перемогу в цьому сезоні. Ну а щодо «Динамо», знаємо, що до міжнародної паузи Олександр Шовковський багато говорив про втому своїх підопічних, зважаючи на дуже щільний графік, як і в Єврокубках, так і в У П Л. Втім, ця пауза пішла на користь, адже встиг відновитись Буяльський, так само і Ванат. Знаємо, що, пам'ятаємо, що він перебував у розташуванні збірної, але так і не зіграв. Сьогодні він готовий грати. Те ж саме стосується Тимчика, але на відміну від Буяльського і Ваната, він у запасі. А от Ярмоленка, його відсутність дещо така несподівана, знову у Андрія ушкодження, і від, відповідно зараз він відновлюється. Поза складом, як і раніше, на лікарняних перебувають Піхальонок і Себальйос. І так, правильно, Максе, ти відзначив тактику на сьогодні від «Динамо». Це головна інтрига цього поєдинку. Три захисники – Біловар, Михавко та Попов. Тож цікаво буде подивитись, і після матчу вже Олександра Шовковського поцікавимось, чому саме таку тактику було обрано на поєдинок із Чорноморцем. Про... Ти говорив про день народження президента клубу Ігоря Суркіса, про це і про підготовку до цього поєдинку поговорила із гравцем «Динамо» Волошиним. Пропоную послухати.
Перед міжнародною паузою був такий щільний графік у «Динамо». А чи вдалося відновити сили?
Так, звісно, було три вихідних, відпочили з сім'єю, потім почали готуватися далі.
У «Динамо» багато збірників, коли зібрались повним складом, чи вдалося якісно підготуватись до поєдинку з «Чорноморцем»?
Та, звісно, було два тренування, нормально потренувалися, всі, ну, всіх класний настрій, та все добре.
Користуючись паузою чемпіонату, над якими елементами гри працювали, найбільше акценти робили?
Ну, більше тактика, мабуть. Так,
А в якому сенсі?
ну, всякі комбінації та взаємодії між собою.
А як ви думаєте, яку небезпеку сьогодні може нести «Чорноморець»?
Та вони грають е, длинними передачами, та ми будемо до цього готові.
А вчора був день народження у президента клубу Ігоря Суркіса. Вітала команда. Чи сьогодні плануєте перемогою привітати?
Я думаю, сьогодні привітаємо перемогою.
Дякую. Студія команди вже пішли у роздягальню, а в мене є ще хвилинка відзначити вам одну із цікавинок. А в сьогоднішньому основному складі «Чорноморця» немає жодного гравця після останньої зустрічі з «Динамо». А ну, є Брагару, тепер він грає за київський клуб і сьогодні він в запасі. Поки це у мене все, побачимось в перерві.
Дякую, Елю. Цікаво. Востаннє команди грали між собою в березні, тоді гол Шепелєва приніс «Динамо» перемогу і повіримо Елі на слово, що склад Чорноморця змінився на всі сто відсотків. Давайте подивимося склади команд і, е, ну, принаймні те, що нам малюють, то в три центральних сьогодні виходить київське «Динамо», хоча ми знаємо вміння Караваєва зіграти правим хавом, тож справді гра покаже, чи три чотири три грає Шовковський, чи все-таки чотири три три. Ну, а поки що малюють нам так, принаймні Біловар, Попов, Михавко. От е, в такій комбінації, здається, «Динамо» грало і проти Роми. От єдиний матч, де в три центральних кияни зіграли в цьому сезоні. Бражко, Шапаренко, два збірники в опорній зоні, Вівчаренко, Караваєв по флангах, Буяльський, Кабаєв, Ванат. Ось такий склад «Динамо». Ванат ще у вівторок не був готовий грати за збірну через невеличке ушкодження, але відновився і сьогодні в старті. Брагару проти колишньої команди в запасі.
Ну і відсутність Ярмоленка, звичайно, неприємно. Ми чули, що ушкодження у ветерана «Динамо», можна сказати, що чергове ушкодження. Чорноморець не в оптимальному складі. Ми почули про відсутність Бутка, Янакова, Єрмакова. Попов теж регулярно грає в цьому сезоні. Попов належить «Динамо», тож за умовами оренди не може грати. І ось такий вигляд має сьогодні команда Олександра Бабича. Удод, центральний захисник, грає справа. Ну, всі інші, в принципі, на своїх позиціях. Так що подивимося, чи зможе цей Чорноморець нав'язати боротьбу «Динамо». Нагадаємо, зовсім мало матчів було в сезоні, коли одесити пропускали прям багато. Пригадується поєдинок проти Полісся домашній, а так, в принципі, все. В один-два м'ячі, не більше. Команда Бабича поступається, якщо поступається.
В два взагалі не було.
Угу.
Ще поразки, то всі в один.
Тож дивимося поєдинок «Динамо-Чорноморець» на УПЛ ТБ, потім невеличкий розбір і підготовка вже до останнього матчу суботи «Шахтар-Інгулець».